Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні так само збирав питання в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко буде в описі до відео. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь. Дякую. А, як бачите, сьогодні вже почуваю себе краще, де голос поприємніше звучить, як кажуть, вашими молитвами, лікуванням. От, ну і магією, звичайно ж. На, мало того, навіть, що мене несподіванка була і приємно здивувало, навіть донати були мені на лікування. Дякую, приємно. Ну і поради були по лікуванню, теж дякую. А, ну що ж, гаразд, добре. Сьогодні у нас багато всякого буде, мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Давайте з такого почнемо. Питали мене про смерть Андрія Портнова. Андрія, здається, да? А ось, так все-таки, чи дійсно він той во, чи, чи не той во, чи то все постановка була. Ну, давайте запитаємо. Я зазвичай питаю за людину, а чи жива вона? Ну, в даному випадку дійсно хочеться запитати, а чи мертва. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, от на даний момент, це у нас сьогодні яке? двадцять шосте травня. Ну так, Ан... Портнов мертвий? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Геба. Ансус. Феху перевернута. Кан. Дай. Пуста руна. І. Лагус пере... Все, покійник. Далі можна не дивитись. Що в нас тут? Гебо, Ансус, Феху перевернута, Кано, пуста руна, а, а Лагус перевернутий. Ну, дивіться. А навіть якби я питав, правда, неправда, тут зразу Ансус, це правда. А, щось дійсно, якісь домовленості були в нього, контакти, з кимось він був, там ніби казали, коли його прибрали, то він ніби з дітьми був. Ну, ось покажуть, що да, не сам був. По Ансузу, правда, ну да, й новин було багато, резонансна подія. Гроші там вони якісь замішані. Комусь за... Оскільки руна перевернута, значить таке враження, ніби він комусь винен був. Ну, сума там далеко не тисяча доларів була, вже ж явно. Десь воно ще вилізе, вспливе, якась інформація буде розкриватись. Під пустою руною. Ну, це вищі сили. Дивіться, Ансус, пуста руна, дві руни вищих сил. Ансус правду показує в даному випадку. І Лагус перевернутий. Класична руна мертвих. Ну, все. До речі, пуста руна Лагус перевернутий, попав він далеко не в рай. Угу. Так що серед живих його вже немає.
Ну, Кобзон, Кобзон жде, як то кажуть. А, от, тому таке, не постановка, дійсно прибрали. Ну, не сильно хочу там копати, не бачу особливого сенсу. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Питають мене таке, чи не виснажать орки наше П П О ось такими от ударами шахедів масовими? Ну, давайте запитаємо, чи вдасться їм загалом це. То, що вже заяви звучали. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то вдасться росіянам такими от масовими атаками дронів виснажити наше П П О? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Райда. Інгус. Беркана перевернута, так. Аліс перевернутий, фінал який. Єра. Поясніть. Ансус перевернутий, от зараза. А, на жаль, да. На жаль, можуть вони це зробити. Що у нас тут? Манас перевернутий, Райдо, Інгус, Беркана перевернута, Аліс перевернутий, Єра, Ансус перевернутий. Да більша частина розкладу перевернута, власне. А, страх є у нашої влади, ну і у військових, власне, теж. Страх за що? За поставки. Ось. Ось поставки нам всякого різного добра. В даному випадку Інгус іде не стільки як комплекси П П О, скільки конкретно ракети до них. Ось. По Беркані перевернутій, щось десь якась заминка пішла, топтання на місці. Знаєте, ніби чи то якась остання поставка невелика була, чи то якось вона взагалі затрималась, чи тут і те, і друге, бо якось, ну, цікаво воно йде. По Алісу перевернутому, ну ось і є вразливість, незахищеність, дійсно. По Єрі, да це ж було вже, власне, повторення подій. Був вже такий момент, коли так само партнери тягнули із поставками, у нас П П О, як то кажуть, почало дуже сильно пропускати. Да? А от. Ну так ось, ось показують повторювані події. По Ансусу перевернуто. Ансус перевернутий в даному випадку не обман іде, ні. А сумні новини і прильоти безпосередньо. Знов таке, да це ж було вже. Тому якби да, дуже ймовірний варіант. Ну, радує то, що тут поставка все-таки проглядається, тобто наші партнери все-таки мають, як то кажуть, роздуплитись. Ну, хвала богам, якщо так. Давайте далі. Так, дякую за відповідь.
Давайте далі. Про ракети Таурус багато питань було. А я ще давно дивився, ще в минулому році, як не в позаминулому, і ще тоді казав, що будуть у нас ці ракети. Ну, але, видать, люди або забули той прогноз, або не так давно на каналі. Ну, давайте, ще раз. Раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так все-таки Україна отримає ось десь найближчим часом німецькі ракети Таурус. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Ну окей, хай буде. Гебо. Ось вам партнерство йде. Феху. Ага. Інгус. Ну тут особливо можна вже не докладати, вже в принципі ясно. Ну давайте. Дагас. І Перт. Ну, да, да. Я допускаю, як би вже не було, що вони вже у нас є. Спойлер. Що у нас тут? Турісас перевернутий, Гебо, Феху, Інгус, Дагас, Перт. Ну, прям такий набірчик прям потужний. В хорошому сенсі того слова. Е, дивіться, е, є якісь обмежені можливості. Щось відбувається, до речі, за закритими дверима, не все ми чуємо. Ось домовленості вже є, ось партнерство вже є. Гебо, Феху – це і є дари. Я питаю, чи отримаємо? Да, сто відсотків. Як би вже не вийшло, що вони вже в нас є. А, кількість не така велика буде. Ну, хоча Феху, Інгус, це, в принципі, і не десяток штук має бути. Там сьогодні заголовки з'явилися сто, сто п'ятдесят. Ну, можливо, можливо. Не зараз, зрозуміло. Ну, в принципі, така кількість ймовірна. Ось, що дасть нам зміну ситуації, ось, однозначно, і відкриє нам нові можливості. Мало того, Перт прямий – це щасливий шанс. Розумієте? Ну, це то, що нам прям треба було. Кримському мосту приготуватись. Ой, приготуватись. Хагалас його жде. Да. І Таурус – це буде та ракета, якраз, яка Кримський міст і приговорить. Однозначно. Ну, тому да, відповідь стовідсоткова да, будуть у нас Тауруси. Ну, нічого не змінилось з того цього. Ще коли на канцлера Німеччини я дивився, ще, ще Мерца, ще ніхто навіть не знає, як то кажуть, ще й не думав. Ще тоді я дивився і тоді казав, виграє той, хто дасть нам Тауруси. Ну, власне, бачите, до того і йде. Ну, щось таке можу, схоже, да? <laughs> А, ось, давайте далі. Дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Давайте далі. М-м- <coughs> Таке, як офтоп, як то кажуть. А, просять мене подивитись, чи вдасться взагалі людству заселити Марс. Ну, часові рамки я зрозуміло тут ставити не буду. Давайте подивимось взагалі. Чи це можливо? Ну, туди в безкінечність руни не покажуть все одно. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то вдасться взагалі людству, нашій земній цивілізації, е, заселити Марс, планету? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Гебо. Лагус перевернутий. Цікаво. Тейвас. А, Урус. Ну, зрозуміло, в принципі. Інгус, і що? Єра. То ясно, що не скорий процес. Що в нас тут? Гебо, Лагус перевернутий, Тейваз, Урус, Інгус, Єра. Дивіться. В Гебо йде партнерство, тобто людству треба об'єднатись. Це не одна якась країна буде, це буде група країн, якась спільнота країн. Людству треба об'єднатись, щоб це зробити. Лю- людство це зможе зробити, коли стане на грань загибелі, то що Лагус перевернутий. В результаті чого? Тейваз, Урус. Глобальна війна, як би не ядерна. А по Інгузу ясне діло, що це великих грошей потребує. Інгуз в тому числі показує як саму планету, сам добробут, саму взагалі іскру життя. Ну, знаєте, поряд з такими рунами це й можна читати, що це як крайній крок для збереження цивілізації. Да? І по Єрі показують, що це, ну, загалом, ха-ха, дуже крамольну думку зараз озвучу. Да загалом Єра показує, да це ж було вже, власне. Ем... <laughs> Ну тут треба історію людства копати. Е, тому що я от по цим рунам дивлюся, а, а схоже, що вже переселення було колись. Ну питання тоді, а куди ділись ті всі технології, якщо так? Ну, Єра, Єра дуже, дуже тривалий процес. Це буде не скоро. Це не рік, це не два, це не десять років. О, ні. Тут десятиліття, а я то й століття. Але загалом, да, зможемо Марс колонізувати, так би мовити. Коли на землі все ось зовсім погано стане. Ну, явно всі ті, хто зараз буде дивитись це відео, до того моменту не доживе. Тому що тут явно дуже і дуже великі часові рамки. Так, дякую за відповідь.
Ну, звичайно, про те, що переселення людства вже колись було, це прям, <laughs> це прям цікаво. <laughs> От реально. Да, колись треба буде цю тему покопати, напевно. А, добре, гаразд, дякую за відповіді. Давайте таке, далі. А, просять мене подивитись. З'явилася інформація, нібито Путін десь в гелікоптері на Курщині літав і ледь там не потрапив під удари наших Б П Л А. От питаю, чи це правда? Ну, давайте. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, чи правда, що Путін, чи людина схожа на Путіна, десь ось недавно літав на Курщині, на Курській області і мало не потрапив під удари наших Б П Л А. Чи взагалі правдива ця інформація? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Перед перевер. Уже щось не то, тут зразу можу сказати. Соуло. Ммм. Гебо, ну далі ж. Тейвас, вояка якийсь. Ансус перевернутий. Що ще треба тут? Чи вже ясно, в принципі? Поставити? Ясно. То мене вже зупинили, що ти лізеш далі, все зрозуміло. Що в нас тут? Перевернутий Соуло, Гебо, Тейвас прямий, Ансус перевернутий, пуста руна. Дивіться, перевернутий зразу таємницю показує. Але цікава таємниця, то що Соло, Соло медіа показує. Нібито, знаєте, таємниця, яка вийшла в медіа. Таємниця Полішинеля така собі. Ось, оце медійна діяльність, яскрава заява. Зрозуміло, що то все домовлено було, погоджено і так далі. Ось тут якийсь військовий пада. По-моєму ж там якийсь же щось я краєм вуха чув, бачив, якийсь же військовий те й озвучив, да? Чи там майор який, чи полковник, чи хто він там. Що от Путін літав, мало не збили. Брехня, не було його там взагалі. <laughs> Не було, на, не, я ж спеціально запитав, людина схожа на Путіна або Путін. Ну, справжнього вже нема. Так там навіть і людини схожої на Путіна не було. Ну і, і пуста руна, все. Мені показали, далі не лізь, нема там чого дивитися. Ну, фейк, очікувано. Нащо вони це зробили? Да ось тут явно медійна заява йде. Ну, загалом, ну що, може бути заявочка, що думають бункерного прибрати? Можливо. Знаєте, що ай, злі українці вождя нашого завалили, да, невзначай, дроном підзорвали. Мадяр, скажімо, дроном Путіна підзорвав. Ну, а що, було б непогано. Тоді Мадяру б точно пам'ятник би треба було поставити. А... <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь.
Хоча взагалі тут треба зауважити, що ставити людині за життя пам'ятники взагалі не найкраща справа. От. Так, добре. Дякую за відповідь. Ну і наостанок таке у нас. Питають мене, чи будуть ще до кінця поточного року великі масовані обстріли України. Ну, я б сказав, що це питання трошки банальне. Ну, раз цікавить, ну давайте подивимось. Раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то будуть ще до кінця цього року великі масштабні обстріли Росії по Україні? Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. А, ну ось, ось вам уже обстріл, власне, зразу. Єра. Феху перевернута. Лагу, ох ти ж йоханий бабай. Евс. Що у нас тут? Ансус перевернутий, Хагалас, Єра, Феху перевернутий, Лагус перевернутий, Евас прямий. Ансус в даному випадку не як обман іде, а як приліт. Приліт по Хагаласу. Угу. Поганий приліт. Знов таки Єра повторювані події поки. Да теж було вже, власне. По феху перевернутій, з нанесенням збитків і з жертвами. Оце насправді погана зв'язка, тому що якщо таке падає, то це далеко не десяток жертв буде. Аж ні разу. А, і тут жертви саме в контексті загиблі, а не постраждалі. Постраждалих буде ще більше. І по Евазу, ну, в принципі, так, така подія десь наближається уже. Я не буду казати, що це прям десь на днях буде, але загалом воно вже десь наближається. Тобто це не колись то там під кінець року. Ні-ні. Це не так далеко. А, мало того, що швидке летітиме, швидке і смертоносне. Ну, чи балістика, чи кінжал, щось типу того. Ну, таке. Хотілося б на позитивній ноті зав... А давайте, і позитив буде. Давайте подивимось, чи будуть великі обстріли з нашого боку, конкретно по Росії. Давайте. Так, добре, дякую за відповідь. Дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а десь найближчим часом, найближчими місяцями будуть великі обстріли з нашого боку по території Росії? Покажіть мені. Скажіть вам правду.
Так, щось не хоче вилізати. Турісас перевернутий. Наутіс. Ага. Кану перевернута. Далі. Лагус прямий в даному випадку. Ото перевернутий і що? Уні перевернута. Ага. А поясніть, це що таке? Аліс. А. Ммм, цікаво. Цікаво. Так, що ми тут маємо? Турісас перевернутий, Наутіс, Кану перевернута, Лагус, Отал перевернутий, Вуньо перевернута, Аліс. Ну, дивіться. На найближчий час, на найближчі місяці. Ну, для військових дій це десь два-три місяці, нехай так. Ну да, має бути гарні обстріли з нашого боку. Тут навіть не про один такий мова, явно. Летітиме і з нашого боку по Росії дуже гарно. Ну, в принципі, як ви побачили останнім часом, на кожну атаку України ми даємо відповідь тут же по Росії, буквально там через день-два, в принципі. А ну ось Турісас перевернутий, у нас все рівно е, сила обмежена. Ну, тобто, у нас не настільки руйнівні ті безпілотники, ну і ракет у нас, на жаль, обмежена кількість, да? Поки що, принаймні. Ось те й показує. Ну, по Наутізу, ну, по-перше, це карма, це доля, це судилося, це буде однозначно. А по-друге, знов-таки, це обмеження. У нас є обмеження по силі. Ну, дослівно треба читати. Тут не в контексті, що партнери нас там обмежують, що ні. Тут просто, що у нас немає того, немає чим бити банально. Ну, так треба це розуміти. Удари будуть дуже дошкульні для Росії, до речі. Прям важливі. По хитрості якось будуть нанесені, по хитрості. До речі, по нафті, ось, да, нафта, нафтопереробка, трубопроводи і так далі. Да, буде таке, горітиме, палатиме, гарно, красиво, картинка стала прям. А хитро якось це буде нанесено. А, добре, не буду уточнювати, як саме, бо бачу загалом. А по оталу перевернутому. Ну, щось прям, знаєте, дуже цінне для влади. Знов таки, дуже цінне для російської влади. А, це можуть, ну, а якийсь там адмінбудівлі не йде, це якесь, знов таки, виробництво дуже важливе може бути. Ну, от щось типу того. Загалом по таким рунам це якась резиденція бункерного може бути. Чого ні, в принципі. Геленджик який-небудь умовний, наприклад. Да? Ну, умовний, не цей, не, не придирайтесь до слів. А, ну, ну, по вуньо перевернуті. Все рівно у нас певне, знаєте, розчарування. Ну, хотілося більше, да? Хочеться більше, більше, щоб по Росії ще більше летіло. Ну, Нічого, все рівно гарно полетитиме. Ну, до речі, полетить по, по якомусь... Ну, багато П П О їхнє, що позбиває. Да, не треба прям зовсім їх шапками закидати. А в той же час оце от можна прочитати як то, що прильот буде по якомусь доволі захищеному об'єкту. Ось, і вони збивають, але воно все рівно туди долітає. Дуже прям якийсь захищений, цінний для їхньої влади об'єкт. І все рівно по ньому долетить. Ну-ну, ну-ну. А, із цікавого, знов таки кажу, ось нафта, трубопроводи, там всякі перекачувальні станції і так далі. Да, буде воно горіти, ось загалом цінні об'єкти для їхньої влади, в тому числі, будуть горіти. Як би я ж кажу, не якась резиденція Путіна, наприклад, в тому числі. Ну, знов таки зрозуміло, що військовий ніякої цінності знищити резиденцію Путіна нема. Це хіба що виключно дати ляпас тому бункерному діду. Хіба що так. А ось. Ну що ж, да, так що чекаємо. Росія, на жаль, буде валити по нам, але ми не будемо сидіти і будемо валити у відповідь. Ну, якось так. Ось така картинка стала. Добре, на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. Буквально сьогодні спонсором опублікував «Встав від безсоння». Спойлер. Добре, до зустрічі, нехай щастить.